Вітаємо вас, шановні глядачі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні ми його обов'язково отримаємо, адже у нас в гостях соліст Веймарської опери з Німеччини.
Вітаю, привіт.
Але не дивуйтеся, він розмовляє українською мовою, адже його ім'я Олександр Пушняк, випускник нашої славетної альма-матер Київської національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського, клас народного артиста України Петра Коваля. Саша, я сказати, що просто радий тебе бачити, це значить нічого не сказати. Я щасливий тим, що ти опинився на рідних теренах і що ти запрошений в якості соліста до Національної опери України заспівати низку спектаклів у проєкті співаки провідних європейських театрів у Києві. Мені приємно те, що зараз до тебе такий інтерес, така зацікавленість українських режисерів, як до представника оперної Європи, але твій шлях розпочинався тут. І це є дуже символічним, коли людина приїздить назад на батьківщину і демонструє своїм друзям, своїм шанувальникам рівень мистецтва, якого їй вдалося досягти. А про те, що ти досяг величезного рівня, про це мені розповідати не треба, адже я багато про що знаю. Як то кажуть, з перших вуст, з перших рук. Для глядачів я хочу пояснити. Олександр є унікальним українським співаком, хоча б з того, що так само, як Каденюк став першим українцем в космосі, Олександр Пушняк став першим українським оперним співаком, якому підкорився знаменитий Байройт, театр, в якому виконуються фантастичні за своєю складністю опери Ріхарда Вагнера. І заспівати ці опери може не будь-який співак. Тут треба мати особливу силу голосу, особливу силу характеру і спроможність підняти оці важкі у виконанні образи вагнерівських опер. Можеш мене скоригувати, якщо я помиляюсь.
Ні-ні-ні, Миколо, дуже радий, це довгоочікувана моя зустріч з тобою. От, насправді, виступити для українського співака в Національній опері України, тим більше для співака, хто вчився в Національній академії, це, звичайно, мрія. От, і це завжди була якась така мета. Так, звичайно, склалося в моєму житті.
Що після консерваторії я в Національну оперу не потрапив. От, але, мабуть, мало так бути.
Я думаю, що якщо б ти туди потрапив, то тоді у німецькі театри, зокрема у Веймарську оперу або у Байройт, ти потрапив би значно пізніше. Так що дуже добре, що склалося так, як склалося.
Ну, можливо. Ну, я... Звичайно. Проте я хочу сказати, що ніколи не знаєш, як краще. От, і за все слава Богу. З приводу опери теж була така цікава історія, що я прослухався після консерваторії до опери. Національна опера проводить прослуховування, як правило, це відбувається восени. От. І якийсь тоді у мене був дуже складний період, емоційний. От. І так вийшло, що я перед прослуховуванням ніч не спав, дуже переживав там за певні такі моменти. От. І, звичайно, я прийшов. Ну, як може прозвучати людина після безсонної ночі?
А голос потребує сну.
Звичайно, голос потребує режиму, сну, відпочинку, певної активності, певного навантаження. Голос – це дуже чутливий інструмент. <clears throat> От. І мені ні не сказали. Мені сказали, що, будь ласка, ми хочемо ще вас послухати в лютому місяці. От, а це було приблизно, я думаю, в жовтні прослуховування. От, але так склалося, що до лютого місяця я отримав запрошення на стажування до Вашингтонської опери. І
До речі, про Вашингтонську оперу. Знаєш, як то кажуть російською мовою, з міста в кар'єр. Я хотів би поговорити і про дитинство, і про роки навчання, але зразу перескакую через оці всі роки до твого знайомства з маестро Пласідо Домінго. Адже я знаю, що запрошення у Вашингтонську оперу ти отримав саме від нього.
абсолютно вірно. Ну, тобто не від нього, звичайно, особисто, але з його згоди, тому що він на той час був генеральним музичним директором Вашингтонської опери. І це було цікаво. По-перше за все, складаються от іноді такі речі, які неочікувані. Тобто в житті все спокійно, все нормально, все без змін. От. І тут в консерваторії, я був тоді на п'ятому курсі, покійний нині режисер Бегма кличе мене до себе, каже: Олександре, дивись, ось у мене є такий листочок. І це був листочок з вимогами і з усією інформацією про конкурс Пласідо Домінго «Опералія». Це великий дуже конкурс, він проходить в багатьох столицях культурних і столицях географічних світу кожного року в іншому місті і в іншій країні, як правило.
І от це такий вклад маестро Домінго в молодих співаків, молоді голоси. Ну і щоб так розуміти, відбір відбувається за аудіозаписом. На щастя, у нас тоді в консерваторії аудіозаписом займався наш шановний колега, прекрасний співак баритон Роман Страхов. От, і у нас були дуже якісні записи. От я надіслав цей запис і отримав запрошення до Парижу. В Парижі це теж для студента, уявіть собі, це прекрасно, тому що вони оплатили переліт, проживання в Парижі в готелі, і також ще нам видавали суточні.
Угу.
Тобто всі...
Всі умови були створені, щоб ви спокійно могли займатися творчістю.
Так, безперечно, всі умови були створені для того, щоб ці молоді співаки могли займатися творчістю, і всі видатки, от оцей ось оргкомітет, цей фонд Домінго, я думаю, там спонсор Rolex, здається, у цього конкурсу, так, взяв на себе.
Ух ти.
І це, звичайно, маестро низький уклін за це.
Тобі вдалося виспатися в ніч перед виступом у Парижі?
У Парижі так, у Парижі дуже добре, звичайно. Там взагалі була така творча, дуже цікава атмосфера, знаєте, особливо для молодої людини це було цікаво. Окрім того, що Париж, театр Шалет, от, і маестро Домінго, і чудовий рівень. Це було дуже добре і цікаво. От, і я дійшов до півфіналу цього конкурсу. <clears throat> Це доволі, я вважаю, хороший результат. І коли оголосили вони, значить, список фіналістів, мене там не було. Але я не встиг засмутитися, тому що до мене підійшла жіночка, сказала: «Доброго дня, Олександре, мене звати Мішель. Я асистент Домінго. Ми хотіли би вас запросити на стажування до Вашингтонської опери. Чи ви зацікавлені?» <laughs> Звичайно, це була дуже хороша і така... Це була дуже хороша подія в моєму житті, так.
Треба було сказати, я подумаю, <laughs> кілька днів, я подумаю, перетелефонуйте мені завтра.
<laughs> Так, звичайно. Звичайно, я відповів одразу, що так. Цікаво, що завдяки нашій дружбі з солістом нині Національної опери, солістом нині Національної опери Андрієм Маслаковим, я на той час вже вступив до консерваторії в місті Аусбург в Німеччині. От, але, звичайно, це було не питання.
куди їхати.
До речі, якщо пішла вже мова про консерваторію там і консерваторію тут.
Угу.
Я так зрозумів, що ти мав нагоду вчитися і там, і тут, і можеш порівняти.
Так. Ну, звичайно, я скажу, що будь-яка консерваторія, принаймні для оперного співака, те, що я знаю, я думаю, для будь-якого митця, для будь-якого музиканта це тільки перша сходинка. Якщо ми не будемо рахувати, звичайно, музичну школу, виділимо, давайте, музичну школу Лисенка. Музична школа Лисенка, вона особлива. Але, в принципі, перша сходинка – це консерваторія, звичайно. І справжнє таке творче життя починається після, і це хороша база. Так, оперна студія, це куди я потрапив, це після консерваторії, так, от завдяки цьому конкурсу.
Після консерваторії. Угу.
Це стажування. Тобто вони дають заспівати молодим артистам невеличкі або середні партії. Також у них є там певна стипендія і дуже хороша муштра навчання.
Це в Аугсбурзі.
Ні, зараз я розказую про стажування в Вашингтонській опері.
Вашингтонська опера, так.
Так, безперечно.
Угу.
От. І це виходить такий симбіоз, що дуже добре для молодих артистів, тому що вони набувають досвід, прекрасний досвід, от, великий досвід. У мене була нагода співати на одній сцені в одній постановці, наприклад, з Руджеро Раймонді, з Рене Флемінг.
Ого, ого.
Це був золотий час для мене.
До речі, я думаю, що говорити про оперу і не почути жодного звука, це буде неправильно. І знаю, що ти підготував дещо твоїм шанувальникам і глядачам телеканалу. Отже, що ми послухаємо на початку такого творчого, практичного знайомства з тобою сьогодні? Що ти нам запропонуєш послухати?
Думаю, що хороший дуже уривок є в мене з моїх особистих архівів. Це запис з Державного театру міста Брауншвейг в Німеччині. І я співав там з чудовою армянською сопрано з Каріною Бабаджанян. Я виконував партію Жерара, і вона виконувала партію Маддалени.
Це Андре Шеньє.
Андре Шеньє, так, Джордан.
Андре Шеньє. Чудова опера Джордано Андре Шеньє, Олександр Пушняк в одній з головних ролей. Отже, насолоджуємося.
До речі, мене так відвідала думка, дуже часто, дуже часто трапляються прізвища наших співвітчизників або з України, або з інших країн СНД. Ось Каріна Бабаджанян, все ж таки, ну, досить близька людина, з якою, напевно, тобі не потрібен був перекладач, щоб спілкуватися.
Так, звичайно, ми спілкувалися російською мовою.
Скажи мені, Чи відчуваєш ти певний бар'єр, коли у тебе на сцені твої партнери іноземці, і ти мусиш все ж таки використовувати для спілкування з ними чи англійську, чи німецьку? До речі, якою мовою ти спілкуєшся за кордоном?
<clears throat> Переважно ми спілкуємося англійською мовою, звичайно, хоча таке я працюю багато років в Німеччині, вже без німецької нікуди.
Німецькою теж володієш?
На достатньому рівні для роботи я володію, так. От, бар'єр, ну, можливо, на початку був, звичайно, бар'єр, коли я тільки почав працювати, тому що є певний професійний лексикон, яким необхідно володіти. От, але зараз, звичайно, ні, це вже все позаду. І це цікаво, але це, мабуть, <laughs> на сцені відбувається не спілкування вербальне, може, це спілкування душі, я би сказав, це спілкування
Поза межами мови.
поза межами мови, так, абсолютно.
Я думаю, що музика – це є така собі універсальна мова, яка своїми емоціями, можна сказати, яка своїми емоціями може сказати і сповістити світові навіть набагато більше, ніж може зробити поет чи прозаїк. Так, напевно. Але все ж таки, в будь-якому разі тобі доводиться працювати з текстом. І от таке навантаження велике вчити німецьку, вчити, знати непогано англійську. Звісно, що у нас ще серед оперних мов? Це, безперечно, італійська.
Безперечно.
І я так сказав би, якщо хочеш співати Кармен, то треба і французьку підтягнути.
Ну, принаймні, треба перекласти, щоб розуміти кожне слово, бо інакше як.
Тобі не важко було долати оці всі лінгвістичні перепони?
Це поступово відбувалося. От я згадую мою першу партію німецькою мовою, <clears throat> і це був <laughs> немало, небагато, це був Курвеналь з опери Ріхарда Вагнера «Тристан і Ізольда».
Це про той період, з якого я починав. Твої виступи в Вагнерівському театрі в Байройті.
Ні, в Байройті я співав після конкурсу. Я виграв вагнерівський конкурс, який називається «Вагнер Штіммен», якщо я не помиляюсь, у 2012 році. От, і відбірочні тури, перший тур був в Карлсруе, і потім наступні тури проходили в самому Байройті. От, і я отримав дзвінок, чи не хотіли б ви прослухатись для Байройтського фестиваля. І я прослухався, і це був дуже хороший досвід для мене.
Я просто зауважу для наших глядачів, що в Байройті квитки на оперні вистави, які там відбуваються зазвичай кілька місяців в році, розкуповують чи за рік, чи навіть ще раніше.
Ну так, я чув, що навіть на 10 років там черга на Байройтський фестиваль. Ну, для мене це теж, як для молодого співака на початку кар'єри, виконати навіть невелику партію, але на такому фестивалі це велика вдача.
Скажи, будь ласка, яким ти побачив той незвичайний Байройтський театр, адже про нього ходять легенди, нібито він не схожий на решту театрів світу оперних.
Угу.
Щось чимось він відрізняється особливим архітектурно, чи, можливо, там якийсь особливий дух старого <laughs> Вагнера?
Про дух не знаю. Акустично це дуже добрий театр. До речі, на Ютубі зараз можна послухати багато з Байройта, саме з Байройтського фестивалю. Акустично він дуже... Це унікальна зала, яка по своїй акустиці. От. Ну і, звичайно, те, що незвичайно, те, що велика частина оркестру знаходиться під сценою.
Під сценою?
Так.
Тобто підпільний оркестр такий. А з чим це пов'язано? Тобто якось соромляться показувати обличчя музикантів, чи намагаються розставити акценти, що головними дійовими особами все ж таки є співаки на сцені. Ти не знаєш?
Ні. Ну, я пам'ятаю, там така раковина, от, і також там є певна специфіка, що акустично слова мають вимовлятися трошки пізніше. Так? Тоді звук отак от міксується і йде до зали.
Нічого собі. Боже, це треба врахувати, а людина – це не комп'ютер, як це все... Ой, я просто собі не уявляю, яке це навантаження на нервову систему, напевно. На все. Скажи мені, часто доводилося долати таке нервове перевантаження, хвилювання перед першою репетицією, перед важливим спектаклем оперним або перед виступом на конкурсі чи фестивалі? І чи є у тебе універсальні рецепти опановувати себе?
Ну, я вважаю, це нормальний стан хвилювання перед концертом. Звичайно, якогось рецепту такого особливого немає. Але хвилювання зменшується з досвідом. Тобто, особливо, коли ти співаєш те, що ти знаєш, те, що ти можеш, те, від чого ти отримуєш задоволення, то і хвилюєшся менше.
А я, звісно, розумію так, що є не тільки часто виконувані партії, а є якісь відкриття. Скажи мені, будь ласка, чи доводилося тобі співати щось таке, що до тебе фактично ніхто не співав?
Якраз влучно. Щойно з державною капелою міста Ваймар ми записали в минулому році аудіодиск І це віднайдена опера Ференца Ліста.
Ліста.
Ліст, уявляєш? <laughs> Так, Ліст, виявляється, написав оперу.
Неймовірно. Опера Ліста. Це, я розумію, фортепіанний концерт Ференца Ліста або симфонічна якась сюїта, але опера.
Безперечно. Так. Цей запис, до речі, викликав дуже великий резонанс в музичному суспільстві, і він зараз от знаходиться на першій сходинці чартів в Великій Британії.
Нічого собі.
От, і те, що дуже позитивно, що диригент – це наш улюблений Кирил Карабиць.
Ух ти, ух ти. Ну, слухай, як зветься ця опера?
Сарданапал.
Ух ти. Ну, я бачу, що це торкається прадавньої такої історії. Кого ти там співаєш?
Белезо – це один зі священників, який приходить до цього царя, от, і, як би так сказати, він облічає його в тому, що, ну, тобто він намагається наставити його на істинний шлях.
Зробити з нього патріота, який мусить за всіх вболівати.
Ну, принаймні, щоб він не байдикував, скажімо так.
Зрозуміло. Давай послухаємо.
Давайте.
Mentre al tuo danno i ribellanti duci apprestan l'armi e muovono la plebe, non corri al tuo dovere. Frena, frena il satrapo ribelle, che t'insidia entro la legge, e non solo il volgo impelle del diadema, che ti fregia lo splendor adorerà.
Я вітаю тебе. Запис надзвичайний.
Дякую.
Це дійсно нова сторінка Ференца Ліста, написана в Європі нашими співвітчизниками.
Так.
І один з них – це саме ти.
<clears throat> Ні, написано, до речі, це дуже цікава історія, тому що ця опера, вона не була завершена. Це був віднайдений архів професором Кембриджського університету Девідом Тріпетом. Цей рукопис Ліста, він знаходився в Ваймарі, так, в архівах в опері. От, і він проробив величезну роботу на гроші британського уряду. І він зробив велику роботу з приводу оркестрування, з приводу запису. Запис це був зроблений аудіокомпанією Audite, лейбл німецькою. От, наскільки я чув, не знаю я подробиць, але лібрето цієї опери було загублене повне, тому що лібретист був ув'язнений в Італії по якимось політичним мотивам. От. Але, звичайно, це дуже цікаво заспівати щось таке, що ніколи ще не виконувалося.
Але не лише романи не горять, не горять і нотні рукописи, ми в цьому переконалися. Тим більше, коли їх відроджують такі люди, як саме ти, мені дуже приємно це констатувати.
Я дуже радий, що в моєму житті так склалося, що я став частинкою цього великого процесу.
Ти став частинкою світового оперного процесу. Ми пишаємося тобою і сподіваємося спостерігати твої наступні успіхи. Для всіх наших глядачів хочу нагадати, що сьогодні до студії завітав Олександр Пушняк, соліст Веймарської опери з Німеччини, наш співвітчизник.
Дякую.
І почути його вже можна в статусі європейського соліста в нашій національній опері. Думаю, що всі, хто отримає таку нагоду, будуть щасливими чути цей блискучий голос, наш український рідний голос, який став світовим надбанням. І завершуючи, підбиваючи підсумок, скажу тільки одне. Оперне мистецтво збагачує, оперне мистецтво заглиблює наше сприйняття життя. Ми перестаємо бути примітивними в своїх якихось творчих вподобаннях, ми відкриваємо для себе широченний світ, але водночас ми вчимося дуже важливій науці – мистецтву залишатися собою, навіть вживаючись в інші образи. Тому мистецтво, яке досконало опанував наш співвітчизник і земляк Олександр Пушняк. З вами було «Джерело мистецтв», і ми прощаємося до наступних зустрічей.
На все добре.
На все добре.